Доброго ранку.
Доброго ранку, Артемчик. Рада вітати тебе. Будемо розпочинати наше заняття. З понеділком, мої чорноброві, будьте веселі, будьте здорові. У неділю відпочили, свої сили поновили. Сідайте зручніше, покажемо неділі, які ми в навчанні, які ми у ділі. Зараз у нас заняття з художньої літератури. І сьогодні пропоную познайомитись з казочкою, яка називається «Козеня, яке вміло рахувати до десяти». Зараз я буду читати казочку, а ти, Артемчик, уважно слухай, дивись відео і запам'ятовуй, про що ж казка, а потім ми з тобою поговоримо по змісту прочитаного. Домовились?
Так.
Козеня, яке вміло рахувати до десяти. Жило собі маленьке козеня, яке навчилось рахувати до десяти. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, і побачило своє відображення у воді. А тепер послухайте, що було далі. Один, сказало козеня. І те почуло телятко, яке гуляло поблизу і скубло травичку. Що це ти робиш? Спитало теля. Я само себе порахувало, відповіло козеня. Хочеш, я й тебе порахую? Якщо не болітиме, то порахуй, сказало теля. Тільки зовсім не болітиме, тільки ти не ворушись, і тоді я зможу тебе порахувати. Ні, я боюся, і моя мама, мабуть, не дозволить, промовило теля, здаючи назад. А козеня не відступало і сказало: Я – це один, ти – це два, один, два. Мамо, заревло теля і почало плакати. І враз до нього підбігла корова з дзвіночком на шиї. Ти чого ревеш? Спитала корова. Козеня мене порахувало, поскаржилось теля. А що це таке? Спитала корова. Я порахувала, сказало козенятко, я вмію рахувати до десяти. Ось послухайте, один – це я, два – це теля, три – це корова, один, два, три. Ой, мамо, воно вже й тебе порахувало, заревло теля.
Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилась. Я тобі покажу знущатися з мого телятка і мене. Ану, телятко, доганяймо. І корова з телям кинулись за козенятком. Козеня перелякалось, підскочило і давай тікати, а корова і теля за ним. Недалечко на пасовиську стояв бик. Він колупав рогами землю і підкидав угору кущики трави. Чого це ви женетеся за цим маленьким козеням? Спитав бичок. Бо воно нас порахувало, але ми його спіймаємо, сказала корова. Один – це я, два – це теля, три – це корова, а чотири – це бичок. Один, два, три, чотири, сказало козенятко. Ой, воно вже й тебе порахувало, захлипало знов теля. Ну, це йому так не минеться, заревів бичок. І разом з усіма почав доганяти козенятко. А обабіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши тварин, які мчали, як очманілі, він закричав. Куди це ви всі біжите? Ми женемося за козенятком, сказала корова. Воно нас порахувало, запхикало теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок. А як же воно це робить? Спитав кінь. Дуже просто, сказало козеня. Ось я. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, а п'ять – це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, воно вже й тебе порахувало, сказало теля. Ну, постривай же, заіржав кінь і кинувся слідом за козеням. Біжать вони, біжать. В загородці спокійно спала велика свиня. Від тупоту вона підхопилась. Куди ж це вас всіх несе? Спитала свиня. Ми женемось за козеням. Воно нас перелічило, а йому ніхто не давав такого права. Але ми йому покажемо, заіржав кінь. А як же це воно рахувало? Спитала свиня. Дуже просто, вигукнуло козенятко. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, воно вже й тебе порахувало, знову схлипнуло теля. Ну, нехай начувається, сказала свиня. Вони всі мчали за козенятком і добігли до річки. А біля причалу стояв невеличкий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був поваром на вітрильнику, вівця був юнгою, півень був капітаном, а пес – лоцман. Стійте, закричав півень, побачивши тварин, які летіли на осліп. Але вже було пізно. Козенятко відштовхнулося копитцями від причалу і скочило на борт вітрильника. А за ним скочили всі тварини. Вітрильник гойднувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень дуже злякався. Рятуйте, закричав він, вітрильник тоне. Всі затремтіли від страху, а півень закричав: Хто з вас уміє рахувати? Я вмію, сказало козенятко. Ану, швиденько, швиденько, порахуй нас всіх. Вітрильник може витримати тільки десятьох пасажирів. Швидше лічи, швидше, загукали всі тваринки. І козеня почало лічити. Один – це я, два – теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця і десять – це півень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ура, козеняті, ура! Закричали всі в один голос. Вони перепливли річку і вийшли на берег, а козенятко відтоді так і лишилось на вітрильнику. Воно тепер працює контролером. І щоразу, коли півень перевозить тварин на інший берег, козенятко стоїть на причалі і рахує всіх пасажирів.
Ось така казка. Артемчик, чи сподобалась тобі казочка?
Так.
Так.
Подобалось.
А про кого ця казочка?
М, Про козенятко.
Так, про козенятко. А що воно вміло робити, Тьомочка?
Считать до десяти.
Так,
Десяти.
так, молодець, воно вміло рахувати до десяти. А коли козенятко підійшло до водички, чиє воно відображення побачило у воді?
А себя.
Ви, так, своє відображення. І що воно сказало?
Од- Один.
Один, сказало козеня, так. І хто ж це почув?
Зеленый.
Телятко почуло, так. І козенятко порахувало, так? Один – це я, а ти – це, ти – це два. Звернулось воно до телятка. Один, два. І телятко почало плакати. А хто ж потім прибіг?
А, корова.
Корова прибігла.
Корова.
Так, вона прибігла, бо почула, що плакало телятко через те, що козенятко його порахувало, так? І як же порахувало далі козенятко всіх, хто є на картинці? Ану.
Од, од, козенятко один.
Зарядка один.
Теленок два. А, корова три.
Так, молодець, правильно, так. А чого потім корова і телятко почали бігти за козенятком?
А,
Ну, чого?
их обидели, и они побежали.
Так, вони думали, що козенятко над ними знущається, так, Тьомочка? Саме так вони думали, і тому вони надумали покарати мале козенятко і почали за ним бігти. А хто ж гуляв на пасовиську?
Бык, бык.
Бик, так, правильно. І козенятко його теж порахувало, так?
Так.
Так. А потім хто гуляв, кого вони зустріли?
Хто походжав біля дороги?
Коня. Коня.
Кінь, так, кінь походжав. Так, а тепер давай згадаємо. Ми рахували вже з тобою, ти називав один козенятко, два телятко, три корова. Далі.
Бык чотири.
Так.
Кінь.
Кінь п'ять.
Кінь п'ять, так, молодець. А далі хто зустрівся їм?
А свинья.
Свинка, яка спокійно спала в своїй загорожі. Так, вона спокійно спала, а козенятко і її порахував. Так, а ну давай спочатку. Рахуй.
Шість. Шість.
Нет, сначала начинай.
О,
Козеня.
кош- козенятко один. Теленок два. А, м, корова три.
Бык.
А бик чотири. Кінь п'ять.
Свиня.
Свинья шість.
Шість. Молодець. А куди ж добігли всі тваринки? Так як вони доганяли козенятко, куди вони добігли?
А до корабля.
До річки вони добігли, так? До при... І біля причалу стояв вітрильник. А хто був на вітрильнику?
Кто был там? Кот.
А, кот, коза, півник,
Не коза, это овца.
овца, півник,
Півник и пес.
Ні?
песик,
Пес, так, кіт, пес, вівця і півник. А ким був е, кіт?
по корова,
Повар.
Поваром. Так, він був кок, поваром на борту. А ким е, вівця?
Юнга.
юнга,
Юнга, так, це той, хто е, виконує якісь дрібні доручення. Юнгою, так. А ким був пес?
лоцман, вот,
Лоцман.
Лоцман. Лоцман, так, лоцман – це провідник на судні. І хто ж був у нас капітаном?
а, півник,
Так, капітаном був півник. Так, вірно, правильно. І всі тваринки забігли на вітрильник. Вітрильник дуже похитнувся, так? І капітан півник дуже злякався, тому що вітрильник міг потонути, бо він може витримати тільки скільки пасажирів? Яку кількість?
Можно пассажиров?
Десять.
Десять, так. І він м, запитав, хто ж може всіх порахувати, щоб дізнатись, скільки пасажирів на борту. І хто порахував усіх?
Е, Козенятко.
Козенятко, бо більше цього ніхто не міг, не вмів робити. Козенятко почало всіх рахувати. Давай порахуємо ще раз всіх.
А, козенятко один, теленок два, корова три, бик чотири, кінь п'ять, а свиня шість, кіт сім, а, м, пес вісім, овса дев'ять,
Вы півник.
десять.
Ты скажи півник.
Півник десять. Так, і їх виявилося рівно десять.
Д, Д,
Скажи, будь ласка, чи відчули всі вдячність е, до козенятка за те, що він їх порахував?
Благодарны они были ему?
И, да.
Да.
Так, адже вони всі зраділи, так, вони злякались, що вітрильник потоне, і обов'язково потрібно було всіх порахувати.
Ну почему?
І саме в цей час виявилося, що саме одне, лише одне козенятко вміє рахувати. І усі почали е, кричати «Ура, козеняті!» Так, а ким став працюва-, стало праз- працювати козенятко на вітрильнику?
М.
М, Кем?
Контролером. Повтори таке слово. Контролер.
Контролем.
Контролером. Контролером.
Кон,
Контролер.
кон, ро, ле, ро, лом.
Молодець, так. Тобто він рахував пасажирів, тому що це було дуже важливо, адже якщо пасажирів буде більше, ніж десять, то що може трапитись з вітрильником?
А, утонуть может.
Так, вітрильник може потонути. Так. Отже, ця казочка про козенятко, яке вміло рахувати до десяти. І йому не терпилось застосувати всі свої знання на практиці, показати, що він вміє. І він всіх-всіх рахував, кого він тільки не зустрічав. Але тваринки спочатку не розуміли, що це робить козенятко, бо вони не вміли рахувати, не знали, що це. І ображались на нього, і дуже хотіли його наздогнати і покарати за те, що він їх всіх порахував.
Але потім виявилося, що дуже добре, що він вміє рахувати, і через те, що він їх порахував, не трапилось ніякої поганої історії, тому що адже їх було більше, вітрильник міг би затонути. І саме тоді всі зрозуміли, що козенятко великий молодець, і вони всі були йому дуже вдячні за те, що він їх порахував. Ось така цікава казочка сьогодні до нас на заняття завітала. Я сподіваюся, що вона тобі, Тьомочка, сподобалась. Спробуй, будь ласка, вдома розказати, переказати своїм рідним цю казочку. Я впевнена, що ти зможеш, в тебе все вийде, бо ти молодчинка, уважно слухав і відповідав на всі-всі запитання. Я дякую тобі за роботу на занятті, Тьомочка. Бажаю гарного дня і до побачення.
До побачення.